Вітаю, це канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Анастасія Федор і з нами Олександр Афанасьєв, позивний «Кочівник», офіцер 54-ї бригади військовий Збройних сил України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, перше спитаю вас, як настрій, як ситуація, тому що знаємо, що ви буквально на передовій. Як наші хлопці себе почуваються і чи не холодно вам?
Ну, холодно, вже <clears throat> зима наближається, вологість повітря 100%. На Донбасі ще немає снігу, в Бахмуті, в Сіверське, в Соледарі немає снігу, болото по коліна, вологість. Тому і ще холодніше, краще б вже сніг, мабуть, випав би, було б набагато приємніше пересуватися. Ну, мені так здається. А так, звичайно, прохолодно. Але це ж війна, ми вже звикли, не перший місяць.
А от загалом на фронті, як міняє ситуацію зима, ось такі погодні умови, наскільки важче просуватися і що, можливо, треба для того, щоб стало легше воювати?
Ну, щоб для того, щоб треба легше воювати, треба вчитися далі воювати, робити висновки з помилок, і все буде добре. Тут погодні умови для нас зараз вони такі двоякі. Ми ведемо активну оборону, ворог намагається наступати. Тобто, і коли стане холодно, ця от жижа і каша почне бути бетоном, то з'явиться вже велика кількість бронетехніки, це на мій погляд, я так собі уявляю, що і буде вже трохи складніше з нею боротися. Але тут все одно є свої плюси і мінуси, я ж кажу, тому якось живемо і слава Богу.
До речі, чи відчувається, ось була інформація, що після звільнення Херсону частину військ своїх Росія перекинула на інші напрямки. Чи відчувається це якесь збільшення військових російських і наскільки важче стало?
Да, ви знаєте, ну важче стало тільки в тому, що навезлися ЗЧО, зеків, які, грубо кажучи, повипускали з в'язниць і які погодилися за свободу, за особливо важкі злочини. Це такі люди, які там вбивали, гвалтували. І зараз вони у нас отут на фронті з'явилися за 300 тисяч російських рублів і свободу вони готові вбивати українців. Ну, ми показуємо, що не все так просто і за все придеться відповідати. Якщо вони здаються, вони здаються. Якщо ні, ну, їх просто ліквідовують. Те, що я бачу.
Тобто ліквідовують, так розумію, свої ж, тому що розуміємо, що там є певні лінії, так, за якими за зеками так теж хтось стоїть і розуміють, що нема дороги назад, я так розумію?
Не, ну, знищують їх Збройні Сили України. Там, от я можу говорити конкретно те, що я бачу.
Це звісно.
Те, що я бачу за 54-ту бригаду, тобто велика кількість ворожої піхоти, тобто вони йдуть, в них групи 8-10 чоловік, Велика кількість груп, вони розбиваються там і до взводу кожен день штурмують одну чи іншу ділянку фронту. Намагаються пройти. Коли ліквідовується ця група, вони знищені буквально на наступний день або ж і в кінці того ж дня на їхнє місце приходить інша група. Тому це й говорять, що вони як зомбі, як орки, просто лізуть. А секрет цьому той, що ті групи, які приходять після тих, які знищили, вони не знають долю. Не знають долю тих попередників їхніх, і вони йдуть по повної впевненості, що вони підуть там перемагати, знищувати укропів, як вони думають, а я не знаю, що вони там думають. Ну, якось так.
Так, думають те, що їм говорить пропаганда, власне, вони ж навіть не розуміють, проти чого воюють, це тут очевидно. От цікавий прогноз почула я, мовляв, військові дії в Україні не завершаться протягом наступних півроку, як часто це прогнозують, з ким прогнозом виступив екс-командувач сухопутними військами Росії Володимир Болдирєв. От як думаєте, звідки в нього такі прогнози і в чому така впевненість?
Я, знаєте, я як офіцер, я не думаю про те, хто що там прогнозує. Я можу тільки виконувати накази, вірю у нашого верховного головнокомандуючого, в командуючого Збройних сил України, в своїх командирів, де я служу, якби в мене з цим проблем немає, і ми військовослужбовці. Ми йдемо до перемоги. Я почав, от повернувся в армію 24 лютого, я знав, вже 24 лютого я знав, що ми переможемо. Тому що нарешті почався, вирішився цей конфлікт, тобто Росія напала відверто, нема ніяких мінськів, нема ніяких нас не стріляти. Зараз ми знищуємо ворога так, як можемо. І нам дають таку можливість, ну, в частності, 54-й бригаді, це, якщо хто хоче знищувати ворога, приїжджайте до нас, служіть, і все буде у вас добре. Ви отримаєте таку нагоду.
Один із позитивних прогнозів, який я побачила останнім часом, це Інститут вивчення війни написали, що темп військових операцій в Україні прискориться вже найближчими тижнями. Якщо можете натякнути, чи щось знаєте про це, чи взагалі ймовірно це, чи можливо такому прогнозу вірити?
Ну, є, ну, це конфіденційна інформація командування. Навіть якщо ми, як маленькі командири, можемо здогадуватися, то ми про це не говоримо. Тобто, якщо навіть щось планується, то в інтересах нашої держави про це, ну, якби не говорити і не розкривати свої плани. Зараз йде, це не секрет не для ворога, не для України, йде маневрена активна оборона на Донбасі. Тобто головне завдання – максимально знищити живу силу і техніку ворога, щоб він видихся. Вони вибрали таку тактику, як ЧВК, тому що військовослужбовці Збройних сил Росії, вони розуміють, що це Явна смерть, вони просто сюди не йдуть. Вони вирішили от ЧВК відправити сюди, щоб завалювати трупами і сковувати нас боєм. Ну, ми вже якось підлаштувалися. Просто що така рутина йде, знищення живої сили ворога кожен день.
Ну, я так розумію, що ці ЧВК – це їхні найпрофесійніші військові, тобто вже за них там професійніших немає, ймовірно, так?
Ні, я думаю, що якась частина є. Наприклад, я знаю, що з Херсона я раніше воював в Чернігові, тобто велика кількість першої танкової армії, там були підрозділи дуже елітні і мотивовані, фахівці, добре оснащені, вони були в Херсоні. Тобто після взяття Попасної вони їх передислокували на Херсонщину, зараз вони десь вже спливають десь тут. Тобто, ну, я думаю, що вони є, вони просто не жаліють мобіків, не жаліють ЧВК, це взагалі ніхто. Тобто у них от полонений говорить, забороняється носити шеврони, документ, телефони, будь-який зв'язок. Ну як можна, це ж не людина. Тобто, якщо він буде поранений або вбитий, то навіть можливості відвести його додому і по факту немає. Тобто, ну, і вони відверто до того ведуть. Плюс та кількість боєприпасів, які вони дають, там, наприклад, кулеметнику дають 400 патронів на ведення бойових дій, це до 10 хвилин на нього. Тобто вони їх називають одноразовими. Ну, тут можна тільки, не знаю, потиснути плечима, сказати, якщо ви так не поважаєте свій особовий склад, вони йдуть, ну, це їхній вибір. Ворог має бути знищений. Це не ж окупанти, вони знають, де вони знаходяться, і вони знають, що вони сюди прийшли за грошима і за своєю свободою. Це все.
От ми знаємо, що приховує Росія втрати, кількість втрат своїх же мобілізованих. На вашу думку, який відсоток загалом ось цих вбитих повертається в Росію, якщо так, ми розуміємо, що їх навіть не хочуть ідентифікувати ніяк?
Подснежники лежать. <laughs> Перший сніг показав, що подснежники на місці, все нормально. Тобто ніхто не повертається, може когось забирають із командирів, там, вони якби утягують їх, але я не думаю, що вони їх везуть кудись, може в якихось там вигрібних ямах працюють добривом. Але на передовій, на нейтральній полосі вони працюють підсніжниками, все лежить, тобто все на місці. То доходить до курйозу, що вони ще не дійшли до місця атаки, а наші військовослужбовці, які ведуть за ними нагляд, уже так ведуть розмову про трофеї, що на них є, що їм потрібно для того використовувати, щоб потім знову вести бойові дії. Вони ще до туди не дійшли. Таке теж воно буває.
Подобається ваш позитивний настрій, насправді, тому що важко уявити нам, які сидять от десь подалі від військових дій в Україні, і люди, які на передовій, і насправді навіть з усмішкою от про такі речі говорять, ну насправді це, мабуть, добре.
Ну, тут таке ж на війні, розумієте, таке саме життя. Так само ми, грубо кажучи, як там командири ходимо до одного в гості, вирішуємо якісь битові питання один одного, якісь буржуйки, дутики, там, взуття, утеплення, там, відпустки особового складу. У нас так само іде своє життя, якби просто щоб при цьому та війна, і ми тут знаходимося. І що тут унивати? Ми на роботі.
Закінчиться війна, вони всі звідси підуть, ми підемо займатися далі розбудовою нашої держави. Зараз треба воювати, тому тут негативу немає місця.
Звісно, от багато зараз розмов навколо Кінбурнської коси, тому що говорять аналітики, що Збройні сили України можуть там закріпитися і продовжити контрнаступ у Херсонській області. Власне, це дасть якісь певні переваги. От на вашу думку, Кінбурнська коса, які переваги дасть дійсно українським військовим? Не будемо говорити про час, так, коли там ми зможемо ближче просунутися, але все ж таки, які переваги можуть бути?
Ну, я, знаєте, я родом з Крима, сам з міста Євпаторія. Там степи, якось переправлятися, щоб відправляти людей, тримати там землю, де немає сховатися, де я, чесно кажучи, до цього скептично відношуся. Тут вже або звільняти той кусочок, шматок землі до Криму, або не треба. Там нам 2-3 населених пункти і шматок землі. Ну, мені, на мою думку, вони нічого погоди не зроблять, іміджа так само не додасть, а життя і здоров'я наших військовослужбовців, вони на першому місці мають бути. Ми цим і відрізняємося від РФ.
Якщо ми вже заговорили про Крим, дуже багато прогнозів є. Дехто каже, що може статись так, що Крим ми заберемо не військовим шляхом, що, мовляв, внаслідок певних якихось дій, процесів Крим повернеться Україні. Але все ж є прогнози, що за Крим доведеться воювати, власне, кривавою, на жаль, війною. На вашу думку, який?
Я тільки за. Я тільки за. Це моя мрія. Приїхати додому на танку. Це в мене така мрія – приїхати в рідне місто, подивитися в очі багатьом людям. Вони вже зараз мені, наприклад, дзвонять, мої близькі родичі, у мене два рідні брата, які проросійські, і тітка моя, тобто дядя, тобто по батькові у мене всі такі проросійські, частина сім'ї. Але ми та вже спілкуємося, риторика їхня дуже змінилася з лютого місяця. Тобто від того, що здайся у полон, і до того, що щось я не розумію, що взагалі коїться, от буквально остання розмова. Я кажу, то вже все скоро зрозумієте, вони ж теж не дурні. Ми перемагаємо, перемагаємо, здаємо населені пункти. Перемагаємо, перездаваємо, здаємо Херсон. Тобто вони ж теж це розуміють. Коли вже скоро будуть рватися снаряди, тоді воно прийде свідомість тому, що війна – це погано. Ось і все.
Це точно, але це насправді радує, що змінюється свідомість людей, навіть якщо ви говорите, наприклад, є ваших родичів, але от чи змінюється свідомість людей, які, от ми бачимо, окуповані території, потім ці території звільняють, і ми бачили багато зрадників, чимало зрадників, тут не можна не приховувати, зокрема там серед чиновників. Ось ці люди, або, наприклад, ці люди, прості українці, які, можливо, якийсь час змирилися, ну, Росія то Росія. Як їхня свідомість змінюється і що тоді відбувається з ними після того, як приходять українські військові?
Ну, ви знаєте, що вони вже коли пожили в окупації, це я бачу по Чернігівщині, навіть ті, що мали якусь симпатію до Росії, побачили, як вони ведуть манеру тотального знищення війни, тобто там населені пункти навколо Чернігова вони просто рівняли. І коли вони бачили, що вони нас не можуть перемогти в рівному бою, вони просто приносили там вагон снарядів і починали розгружати їх на населені пункти. І байдуже, що там проросійські люди, не проросійські. І коли людина бачить російські, що таке російська армія і що вони за собою несуть, вони, звичайно, ну, повністю змінюють свою думку, якщо вони були навіть налаштовані на РФ. Ось і все. На рахунок, що на Донбасі я бачу, да, тут уже наші люди майже всі виїхали, але є ще наші люди, є ті, що там проросійські, і по сьогоднішній день, ну, це їхній вибір, я вважаю так, що якщо вони так і вибрали, то і не хочуть виїжджати, хай живуть. Вони мають право на свою думку, але щоб вони не брали участь у війні. Тобто коригування, це вже їх бере, ну, вони стають злочинцями і кажуть, що вже може треба приймати якісь міри до них. Таке теж буває. Тобто, коли вони хочуть допомогти Росії, вони мають розуміти, що допомога ворогові – це кримінальна відповідальність, і людина обов'язково буде притягнута до цієї відповідальності.
Дійсно, наслідки того, що робить Росія, бачимо ми і весь світ, тому що ми бачимо Бучу, Ірпінь, Ізюм. Власне, після звільнених населених пунктів, що бачили ви, наскільки багато цих катівень, тому що ми розуміємо, що росіяни – це, ну, власне, це не люди, ті, які приходять на нашу землю. Що там відбувається, наскільки є чи інформація, наскільки багато таких от приміщень, де катують людей зараз ще на окупованих територіях, що робиться там?
Ну, мої військовослужбовці, ну, у нас бригада взагалі бахмутська, да, тобто вона з пунктом постійної дислокації в Бахмуті. І особовий склад тут це Донецька, Луганська область. Багато хто зараз залишився, їхні там сім'ї в окупації, їхні домівки в окупації, частина сім'ї, там батьки. І вони от спілкуються, які якось там намагаються, щоб виходити на зв'язок, спілкуються, ну це, звісно, не передається словами, там, що в мене там танкіста, мами зробила багато закруток, банально на зиму, да, тобто прийшли оці мобіки в районі Сватова і забрали все повністю всі харчі, які були в неї заготовлені для зими. Тобто залишають наших людей на смерть. Я думаю, що після того такі мотивовані військовослужбовці в полон нікого брати не будуть. Ну, якщо їх не будуть їм казати це робити. І то. Я просто бачу, яка ненависть в очах цих людей, наших солдат, які стикнулися особисто з цим і по сімейним обставинам, то це таке. Катівні, звичайно, є. Звичайно, є катівні, використовують адміністративні будівлі.
Я думаю, що будь-хто, якщо коли до них попадає і починають його катувати, він признається в цьому завгодно, що він там про <laughs> українець, він не українець, байдуже хто, щоб тільки припинилося. В Чернігові я це бачив, в області я це дуже багато бачив. В Городні, в Мені, в Новосьоловці, там, в Березанки, в інших населених пунктах навколо Чернігова їх було вдосталь, там, де росіяни знущалися над нашими людьми, гвалтували жінок наших. Це я бачив особисто.
Здебільшого, хто ці люди, які вдаються до таких страшних злочинів? Це ті ж самі зеки, чи це, можливо, навіть звичайні люди, які приїжджають з Росії, і тут вони просто стають нелюдами.
Ні, вони, знаєте, в армії є розуміння можна, не можна, да? Є рамки, які дозволеності і недозволеності. От їм їхнє командування в Україні дозволяє. Вони як колонізатори, їм дозволяють майже все. Ну, на мою думку, це просто їхня поведінка не можу я пояснити. І як офіцер, наприклад, там, якби вставити, інколи ставлю себе на їхні місця, тобто як вони себе ведуть з нашими людьми, немає розуміння, немає цього розуміння і не може його бути. Це звичайні військовослужбовці, просто їм дозволяють це робити, вони це роблять. Якщо б їм цього не дозволяло робити, я думаю, вони б цього не робили. Це риба гниє з голови, це таке командування, це така держава, і це їхнє командування на всіх ланках іменно налаштовано на те, щоб відноситися до українців як до колонії. І три задачі – це три рівня. Одну частину народу, щоб заставити, змусити їх виїхати з України в Європу, там загніваючи, частину знищити, а частину завести потім до Сибіру. Все. Оставити такий відсоток колаборантів, і України просто не стане. Тому що, як зараз дивлюся, там Лукашенко каже про знищення, ну то він хоч вже почав говорити правду. Він завжди брехав, а зараз він говорить уже прямою мовою, що він не знищить державу, він знищить народ України. Ну це ж взагалі сусід. Повезло нам з сусідами, як мій командир каже.
На жаль, так, дійсно, не повезло, якщо говорити прямо. От ми бачимо ці всі наслідки жорстокості, наслідки ракетних ударів, зокрема, Росія часто робить від безсилля, тому що розуміючи, що на полі бою, перш за все, вони програють, і це зрозуміло. Вже є інформація, що Росія може взятись до ще якихось дій на кшталт якоїсь хімічної зброї. Чи готові наші військові до такого, тому що ми розуміємо, що для Росії, власне, немає ніяких заборонених методів.
А вони, знаєте, це не секрет, наверное, вони вже використовували хімічні снаряди з хімічною зброєю, там хлорпікрил був, використовувався по передовим позиціям, були опіки у військовослужбовців. Це було, по-моєму, в серпні місяці у нас, наприклад, на нашому. Ну, це для них взагалі не проблема. Там фосфор, хлор, тобто для них це, там немає такого, що вони от тільки дійдуть до цієї міри. Вони вже все використовують максимальні міри. Це дистанційне мінування забороненими боєприпасами, які калічать тварин, дітей, які не піддаються розмінуванню, а тільки утилізації на місці. Це так звані такі, як ліпістки, міни, тобто вони іменно калічать людей, як правило. Калічать і Нічого ти з ними не зробиш, це величезне. Все заборонено. Вони самі погодились на таку заборону використання і зараз використовують все, що тільки можна. Ну, ми, звичайно, попередження нашим командуванням про те, що вони можуть використовувати хімічну зброю. Готуємося до цього, як ми можемо. Це не є проблема. Будемо воювати і з хімічною зброєю, але нікуди звідси не підемо.
Головне, щоб ви були готові, щоб все було у наших військових. Ми всіляко підтримуємо тут на інформаційному фронті, звісно, робимо, що можемо. Дуже буду вам дякувати за те, що ви знайшли час в такому становищі, в якому ви зараз, сказати правду, сказати важливі слова. Олександр Афанасьєв, позивний «Кочівник», офіцер 54-ї бригади військової Збройних сил України. Олександре, дуже вам дякую.
Вам так само навзаєм. Слава Україні!
Героям слава, обов'язково бережіть себе. Сподіваємось, наступного разу ми також з вами поговоримо, коли ви розкажете, можливо, про якісь нові звільнені території.
І я був би тільки цьому радий.
Дякую. Я нагадаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, обов'язково ваші коментарі під цим відео ми також чекаємо.